Чергове оновлення асортименту товарів смартфончиків Xiaomi. А саме Redmi A3, 4 128, 4 оператив, 128 внутрішнім, Poco C75, Redmi 14C, те ж саме 4 128, інтересна, дуже-дуже новенька модель. З такими же параметрами є і 8256, Poco C75 та Redmi 14C, Note 13 є в наявності, Poco X6 Pro з потужними параметрами 12512, Redmi Note 13 Pro. Інтересна моделька, дуже-дуже популярна, сама будемо популярна, з камерою 200 мегапікселів і дуже зараз дефіцитна. Та Poco M6 Pro, те ж саме у нас є в наявності. Нагадую, на складі появилися Redmi Note 14 та Redmi Note 14 Pro. Но, на превеликий жаль, Xiaomi трошки зекономили. Туди не кладуть блок зарядочки. Ну, не страшно, якщо захочете, у нас блочки зарядочки є на них, дворічна гарантія. Спішіть, кількість обмежена.